О, згадую життя тут. Я колись працював на лінії. Дня, шановні українські аграрії, колеги, зараз фасуємо депот по 10, по 50 кг, 10 тонн в мене буде спеціально для тих, кому потрібно в мішках. Чесно, для маленьких розумію, для городів теж розумію, що треба. Спеціально фасуємо, сертифікуємо, щоб все було нормально вам. Останній депот, перша репродукція. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, тому що вже готове. Готове. Зараз покажу. Що показує? Мішки є, бігбеги є. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, тому що насіння офігезне. Я переконаний. Зараз навіть покажу, секунду. А ну подожди, дай гляну, покажу людям.
Стой, постав.
Та постав, ну. Золото, блін, а не хліб. Дякую. Щоб не подумали, що для реклами там викинув все. Замовляйте, тому що вже є, і я не буду більше перефасовувати мішки без образ. Зараз ми досертифіковуємо наше насіння депота. Ось, будь ласка, скільки хочете. Скільки вам треба, те й сертифікуємо. Зрозуміли? І воно якісне. Запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам!